Вже на початку нового робочого тижня дощі охоплять більшу частину України, а вже з середини тижня взагалі дощитиме у всіх областях. Спеки також вже не очікуються. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 9 вересня, дощі йтимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. Вночі буде від плюс 8 до плюс 16 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 10 вересня, дощі очікуються на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день відчутний 5-10 метрів на секунду. Через дощі у західних областях значно похолодає. Там вдень очікується всього від плюс 17 до плюс 22 градусів тепла. На всій решті території вдень від плюс 24 до плюс 27 градусів. Вночі буде від плюс 11 до плюс 17 градусів. У середу, 11 вересня, вже задощить у всіх областях нашої України, тобто опади йтимуть всюди, але вони будуть короткочасні. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. У західних областях стане ще прохолодніше, там вдень від плюс 18 до плюс 20 градусів тепла. На решті території країни від плюс 23 до плюс 27 градусів, місцями до плюс 29. Вночі буде від плюс 12 до плюс 19 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!